Бійці десантно-штурмових військ Збройних сил України взяли в полон солдата з Північної Кореї. Підрозділи КНДР намагалися прорвати оборону. Українські військові використовували дрони для розвідки, міномети та щільний вогонь, щоб зупинити натиск противника. Полонений виявився тяжко пораненим, перев'язана щелепа, травмована рука. Це свідчить про те, що йому надали допомогу його товариші по зброї. Незважаючи на поранення, він був екіпірований автоматом, гранатами та ножем.
Побачили вузькі очі, побачили, що форма не наша, броня не наша. На російську, англійську, українську не відрікається. Жестами показував, що треба йому робити. У нього на броні була граната, ніж. Я йому показував, що він це все скинув.
Цікавими виявилися підсумки північнокорейця. Окрім стандартного спорядження, там була звичайна ковбаса. Армія РФ навіть не видала сухпайки братньому народу. На етапі евакуації корейський солдат намагався обдурити українських військових, інсценувавши втрату свідомості. Він навмисно вдарився головою і впав на землю. Згодом полоненому надали допомогу та нагодували. А він, за словами побратимів десантників, попросив увімкнути йому фільми про кохання, але лише корейською мовою. Присутність корейських підрозділів на полі бою – тривожний сигнал. Це демонструє, як Росія продовжує залучати міжнародних найманців, щоб утримати свої позиції. Такі союзники РФ, як Північна Корея, готові відправляти до України підготовлених, але погано екіпірованих бійців для підтримки російської армії.
На даний момент вони ще воюють, як в радянській армії колись воювали. Відступати вони не відступали до самого останнього критичного моменту, поки просто група підкріплення підійшла, і їх просто, нас стало просто трошки більше. У них були вже поранені, були двохсоті.
Нагадаємо, 11 січня стало відомо, що українські військові взяли в полон перших двох солдатів із Північної Кореї на території Курської області Росії. Обидва отримали поранення, але залишилися живими. Полонені не говорили ні українською, ні англійською, ні російською мовами. Для спілкування залучили перекладачів, співпрацюючи з розвідкою Південної Кореї. За словами полонених, вони начебто були впевнені, що їдуть на навчання, а не на війну проти України.